Вітаю вас на каналі Ольга Таро. Мене, відповідно, звати Ольга. Рада, що ви завітали. Давайте сьогодні зробимо розклад на те, що вас чекає в липні місяці. 4 варіанти зробимо і подивимося. Я взяла декілька колод. З кожної колоди я буду доставати по одній карті. Так, почнемо з Old Style Ленорман, да? Старовинний Ленорман. На неї будемо орієнтуватися. 4 варіанти. Фіксованих карт не буде, просто дивимося по загальній картинці, що вас буде чекати. 4 варіанти. Будете обирати. Коли обираєте, сильно не перегружуйтесь. Також можете подивитися, да, на себе, можете на когось із своїх близьких, рідних, кого вас цікавить знати. Так, 4 варіанти. Це було колесо року, а тепер візьмемо Ніколету Чіколі. Я маю цю колоду дуже давно, але використовую її рідко. Спочатку якось взагалі не йшло, а зараз чомусь вона мені стала цікава, приваблива. І ключі. Ключі Таро. Перший варіант, другий, третій та четвертий. Ось так сюди викладу собі, щоб не заважали колоди. І будемо дивитися. Перший варіант. Так, що у нас тут? Лілії. Лілії — це, знаєте, це благородство. І по картам тут ніби вас хтось в липні місяці, перший варіант, буде провокувати на якісь конфлікти. А ви будете, да, ось хтось ходить, лякає, страшить, хоче конфліктувати, а ви ховаєтесь, ви ніби не хочете, ви не хочете боротися, ви хочете вести себе благородно. Ви не хочете цієї боротьби, ви знаєте, що ваша, да, туз кубків, ой, туз пентаклів, це Божий дар, що ваше, воно і так ваше. За нього не треба боротися, ваше від вас не уйде.
Тут такий, знаєте, посил. Ваше благородство вас якби не те, що спасе, а приведе до того, на що ви заслуговуєте в хорошому сенсі цього слова, да? До найвищої якоїсь цілі. В липні місяці не ведіться на ці провокації. Мечі у нас дуже часто, да, показують якихось ворогів, опонентів, скажімо так. Да? От вони вас хочуть вивести на конфлікт, хочуть вас якось спровокувати, а вам треба залишатися спокійним, спокійною, так, для того, щоб дійти до своєї цілі. І ви її дійдете, ви до неї дійдете. Головний посил – це якраз таки благородство, спокій. В липні місяці зберігайте спокій і буде вам щастя. Да? Ось такий варіант номер 1. Ну, давайте дивитися варіант номер 2. Що у нас тут змія, да? Ну, тут вам хочеш чи не хочеш, дев'ятка жезлів у нас навіть повторюється. Хочеш чи не хочеш, а вам треба якусь оборонну позицію буде займати. Швидше за все, змія – це ця жінка. Якась жінка. Тут навіть, якщо кого цікавить якийсь такий магічний світ, може бути, що ви будете робити якісь ритуали по чисті своєї енергетики, тому що у нас в класиці так королева жезлів – це відьма, і ви від неї захищаєтесь. Можливо, ви будете знаходити мудру людину, яка вам цьому допоможе, провідника якогось. Но ви будете захищатися в липні місяці від якоїсь хитрої такої по змії жінки, ситуації. Ну тут прям випала королева жезлів, це конкретна людина. І ви від неї обороняєтеся. Ви від неї... А, чекайте, тут дев'ятка, це вісімка. Я щось подумала, що це дев'ятка, не прочитала. Це вісімка. Вісімка жезлів. Це прям, знаєте, як тут забор. Восьмерка жезлів, це теж у нас це швидкість, це все по полочкам. Це прям ви як, може бути, прям будувати щось фізично, там, я не знаю. Забор від сусідів, да? Ну, в будь-якому випадку суті не міняє. Може, знаєте, що восьмерка жезлів, що говорити, що ви будете робити не одну якусь практику, да, щоб звільнитися, почиститися. Не один раз прийдеться вступати в якийсь конфлікт, щоб себе відстояти. Ну тут захисна позиція номер 2, вам прям треба захищатися буде. Якщо першому варіанту треба не вникати, не входити в ці енергії, вам це зробити необхідно, щоб відстояти своє і щоб захиститися, щоб звільнитися від впливу якоїсь такої неприємної особи. Так, третій варіант. Дивимося, що тут у нас.
Що у нас тут? Тут, знаєте, ніби вам прийдеться приймати якесь дуже швидке рішення, яке і так, не швидке рішення, а швидко приймати рішення. От була якась позиція, якась ситуація, вона тягнулася, тягнулася, ви все відкладали, а вісім жезлів говорить, треба буде прийняти це рішення, срочно вже чекати, як ніби немає коли. Треба завершити, закальцювати, да, цю позицію, вона і так дуже довго тягнеться. Можливо, це зв'язано з коханням, да, рицар кубків у нас тут іде. Прийдеться вирішувати, йти далі з людиною чи розходитися. І це треба буде, причому, ну, вже нарешті прийняти це рішення. Вісімка жезлів говорить, далі вже нема куди, все, треба все розкласти по полочкам. Ці всі жезли летять хто куди, да? А їх треба розставити, треба все прийняти конкретні більш рішення. Ну, третій варіант. Ви будете те, що довго висіло в повітрі, нарешті візьметеся за цю справу і будете її вирішувати. Ну, перша карта мені подобається, да? Це у нас рінг, перстень. Вона говорить, що, ну, на вашу користь буде це рішення. Ви так зробите, щоб ви були як у виграшній ситуації. На вашу користь. Так само, знаєте, ще тут що може бути? Наприклад, ви десь вкладали ресурси, фінанси, вкладали енергію в якусь справу і нарешті отримуєте за неї віддачу. Нарешті ви отримуєте. Причому, знаєте, як може бути? Ви там десь трошки щось зробили, там десь щось трошки зробили, ніхто не реагував, там, не знаю, наприклад, позичили там, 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 у вас люди, да, різні. Не віддавали, а тут всі зразу прийшли. Або ви були в пошуках роботи, а тут раз і зразу 8 варіантів вам вибирай любий. Або довго ні з ким не зустрічалися, а у вас кавалерів багато прийшло, може ще так відіграватися. Ну, цікавий третій варіант. З якоїсь позиції очікування ви точно будете виходити в активність. Так, і дивимося четвертий варіант на липень місяць. Ух, і карти в четвертого варіанта, да? Липень місяць, бачу, буде цікавим. Спокою він не дасть нікому. Четвертий варіант, перша карта ведмідь, треба бути сильним. Хтось на вас нападати буде, от вам цей купол треба, тишини, спокою. Луна, от краще, дивіться, не приймати ніяких рішень, не підписувати ніяких документів на емоціях, Луна, місяць, воно все плутає, все здається не таким, як є. Ви будете як в тумані. І вам треба буде прикладати багато зусиль, щоб все зрозуміти, що навколо вас відбувається. Тому краще уйти в цю четверку кубків і перечекати липень місяць, не приймати серйозних рішень. Будь ласка, не ставте життя на паузу, живіть, але серйозних рішень. Наприклад, поміняти роботу, розійтися, зійтися з якоюсь людиною, да? Ну, якісь такі серйозні зміни, переїхати. Краще в липні місяці за такі питання не братися. Краще перечекати, тому що тут все не так, як здається насправді. Вам треба буде, прям, знаєте, як багато зусиль прикладати для того, щоб розуміти, що навколо вас відбувається. І ще тут рицар мечів, це він як нападає, плутає вам ці карти. Теж може, знаєте, як провокація бути якась. Четвертий варіант. Не спішіть. Липень місяць поставте на паузу життя, відпочиньте десь, якщо є можливість у вас. Візьміть відпустку, візьміть паузу, не приймайте серйозних рішень. Краще будьте стороннім наглядачем в липні місяці. Отак от. Просто дивіться зі сторони, що відбувається, не втягуйтесь, не лізьте, чекайте, тому що можна під цими емоціями, під місяцем наробити багато біди, да? Потім про що будете жаліти. Ну, такий місяць липень нелегкий по картам іде, тому тримаємося, все буде добре. Я всім рада за увагу. Дякую, що завітали, дякую за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші вподобайки і до нових зустрічей. Па-па!